Василь Симоненко. Ошукана могила. Отут, де сумно опустили віти стрункі тополі на твердий обліг, в пропахле димом 43-є літо він за неправду у бою поліг. Його селянки в землю тут зарили, без почестей, без жалю, без труни. Шумлять тепер навкруг його могили розкішні придорожні бур'яни. І лиш діди, як сонце похолоне, розказують повільно, ніби сон, що бивсь він до останнього патрона і не хотів здаватися в полон. Та не вінча його героїв слава. Під небом неосяжно голубим тополі українські, величаві, докірливо гойдаються над ним. Прислужнику лукавих і неситих, за що поліг в неправому бою? І сироти твої, й тобою вбитих дурну відвагу прокляли твою. Життя твій слід і пам'ять загубило. Нема хреста, ні імені, ні дат. Стоїть німа, ошукана могила, де спить безславно фюрера солдат.